Вітаю! Ми з вами вже вивчили три цифри один, два і три. Тож давайте трохи пограємо. Я буду вам показувати групи предметів, і нам треба буде розкласти під ними потрібні цифри. Тож давайте рахувати. Скільки в нас, хто то в нас такий? Верблюд, так? І скільки їх в нас? Один. Кладемо під нього одиничку. Далі що в нас іде? Цукерки. Скільки цукерок? Рахуємо один, два. Дві цукерки. Двічку. І що в нас далі ще є? Машинки, так? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Трієчку під них покладемо, так? Дивимось далі. Хто то в нас такі тут? Цуценята, так? А ну давайте їх порахуємо. Скільки їх у нас? Один, два, три. То сюди треба покласти цифру три. Далі, що в нас є? Що ми бачимо? Вітрильник такий, так? Скільки їх? Один. Сюди кладемо одиничку. Далі в нас що? Квіточки. А скільки їх? Один, два. Дві квіточки, так? Дивимось далі. Які ж ми тут цифри де покладемо? Скільки в нас, хто то в нас такий? Качечка. І скільки качечок? Одна, так? Сюди одиничку. Далі що в нас іде? Чашки, так? Скільки чашок? Один, два, двічка. А далі цукерки. Рахуємо цукерки. Один, два, три. Сюди в нас іде трієчка. Дивимось, дивимось наступні предмети. Що то в нас? Ложки, так? Рахуємо ложки. Один, два. Ставимо двічку. А то хто в нас? Сонечко, так? Така комаха є, сонечко. Скільки сонечок в нас? Одне. Ставимо одиничку. І хто то ще такі монстрики якісь, так? Скільки монстриків? Один, два, три. Трієчка сюди в нас іде. Дивимось далі. Що в нас тут? Кубики в нас тут, так? Скільки в нас кубиків? Рахуємо. Один, два.
Сюди ми двієчку ставимо. Далі, що в нас іде таке? Фломастери. Давайте порахуємо. Один, два, три. Три фломастери. Ставимо три. І що в нас там ще лишилось? Цукерка. Одна, на жаль. Так, одна цукерка. Ставимо одиничку. Ось ми з вами і порозбирались, яких предметів було в одному екземплярі, яких у двох екземплярах, а яких у трьох екземплярах. Дякую, на все добре.